Так, в Сопоті нас випало замовлення. Вон Макдональдс. Вон Макдональдс. Ми їдемо до Макшнактекса. Їдемо до Макшнактекса, забираємо замовлення для Дорота. Дорота? Непогане ім'я, мені подобається ім'я Дорота. Це натяк. Натяк. Ось голуби. Так, відкриваємо дверці. Думаю, можна поставити колесо тут. Це ж інтелігенція, тут нема ж бидла вроді.
147. Czekamy.
Добре. Чекаємо. Не люблю це. Чекати, я хоч люблю приїжджати, забрав і поїхав.
19!
Це ще не все, каже.
Cukier do kawy?
Це якась кофта буде, чи що, не дай Бог, не дай Бог кофта. А буде кофта.
Nie, Luda! Nie? A, da.
Дали нам ще один пакетик з кавою. Він буде їхати в руках, певно, краще. Бо ще, ну, хто кур'єр, той знає, що кава з Макдональдсу — це просто пісня. Вона розбивається, розливається кожний раз. Кожний раз. 99%, що ти розільєш каву в Макдональдсі, курва. Я вважаю, що краще кава хай буде холодна, але вона приїде ціла. Правильно? Що краще, ціла кава, але холодна, але чи розлита, але гаряча. Ну, типа, <laughs> я завжди везу, от, якщо, ну, кава в іншому пакетику, то її завжди везу в руках. Типа. Ось. Ага, от каліточка. Дзвоним. Будемо наярювати. Але цього разу не собі. Опс. Думаю, тут поставимо, кому вона здалася, правильно? Що тих там 9 тисяч злотих? Побігли, забігли. Dzień dobry. Смачна то кавка. Вона може бути холодна, ви її весь в руках.
Добре, добре.
Але ціла.
Так.
І то. Смачного.
Dziękuję serdecznie.
До widzenia. Так. Підтвердити доставочку. Ну і все, їдемо по наступне. Каміл. Каміл, Каміл, Каміл. Їдемо. Газу, газу.